Незалежність – це свобода вибору, самостійний вибір професії, місця проживання, освіти, політичних переконань та віросповідання.
Незалежність для мене – це можливість висловлювати свої думки, не боячись переслідувань.
Незалежність – це стійкість перед ворогами. Незалежність означає право країни на самозахист від агресора, можливість боротися за своє існування і майбутнє. Це усвідомлення того, що ми є господарями у власній хаті.
Незалежність – це можливість зберігати, розвивати та передавати наступним поколінням нашу унікальну культуру, традиції та історичну спадщину. Це право вільно говорити рідною мовою, святкувати народні свята, плекати звичаї і пам'ятати свою історію без зовнішнього впливу. Саме у цьому сила і душа нашої нації.
Незалежність – це право на власну думку і позицію, можливість мати і відстоювати свої погляди, не підлаштовуючись під нав'язані ідеології.
Незалежність – це не просто слово, а кров'ю здобута можливість жити, будувати майбутнє у вільній країні. Це те, за що віддають життя найкращі сини і доньки України.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяття палають, кожен з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Україна, Україна, ми духом єдині, неодолимі. Україна, Україна, незламні рушимі, завжди і нині.
З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці лиш шлях. Мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин, окриляє, зоріє, сповняється мрія, й не ворожій навалі загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну четою вітаєм з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Ми духом єдині, неодолимі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, нерушимі, завжди і нині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, нерушимі, завжди і нині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.